Далі життєво реально важлива інформація. Наприклад, для моєї родини, тому що мій молодший син, він для комарів така солодка булочка, що вони, мені здається, навесні прокидаються, і перша думка у них піти і вкусити Лукасика. В Сполучених Штатах вигадали флешку проти укусів комах. Такий маленький гаджет підключається до смартфона і якимось дивом вимикає свербіж у людини, яку покусали. А у Швеції дрони-доставники, схожі на старі молочні бідони, тепер доставляють бургери, суші і усе, що душа, душа забажає. Дивіться далі, ще більше справжніх проривів, дивакуватих рішень і гаджетів, які змінюють світ і трошечки або не трошечки життя кожного із нас.
Американці створили пристрій, який рятує від укусів комарів. Тепер замість того, щоб чухатися, поки шкіра не злізе, можна просто витягнути з кишені звичайну флешку. Цей гаджет виглядає як скромна ю ес бі-приставка до смартфона. Але насправді це медичний девайс, що нагрівається до п'ятдесяти одного градуса за Цельсієм. Таким чином він позбавляє вас свербежу від укусів мух, комарів, бджіл, ос за десять секунд. Тобто блокує сигнал в нервових закінченнях і знижує алергічну реакцію. Його треба під'єднати до телефона, запустити додаток, вибрати режим, і за мить укусу як не було. Ніякої мазі, ніякої хімії. Цей дивогаджет розробили американці, але створений він у Німеччині. Вже протестований у клініках. Наразі він витримує до тисячі застосувань і витрачає від смартфона всього нуль цілих один десятий відсоток батареї на один сеанс. Шведський стартап iRead вирішив, що чекати кур'єра на самокаті вчорашній день, тому в небі над країною з'явилися дивні літаючі штуковини, схожі на бідони. Так, звичайнісінькі молочні каністри. Новий дрон Німбі працює безшумно. Не боїться снігу, дощу, вітру і температур мінус десять градусів за Цельсієм. Він звисає над обраною точкою, опускає вантаж на довгому кабелі і вуаля, ваше замовлення вже тут. Максимальна вага доставки чотири кілограми, відстань до дванадцяти кілометрів. Але, як це часто буває з хорошими ідеями, компанія оголосила про банкрутство. І поки шведи ще обережно запускають поодинокі дрони-бідони, у Китаї давно почалася справжня дронореволюція. Китайці вже побудували понад п'ятдесят повітряних маршрутів у великих містах, які вже виконали понад чотириста тисяч доставок. Причому не тільки в офіси і будинки. Ці дрони носять їжу навіть на велику китайську стіну. Так, за невелику ціну можна замовити чай або закуску просто на стародавню вежу. Літають ці жовті коптери по місту зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину. Вантаж до п'яти кілограмів можуть доставити за десять-п'ятнадцять хвилин.
І це ще не межа. В Україні вже понад один цілий два десятих мільйони зареєстрованих дронів, і ця цифра зростає щодня. тридцятичотирирічна фітнес-тренерка з Австралії Олівія Вінстон зробила те, що більшість чоловіків не зроблять у спортзалі. За двадцять чотири години вона підтягнулась сім тисяч сімдесят дев'ять разів, офіційно встановивши новий жіночий світовий рекорд. Попередній тримався на рівні чотири тисячі вісімдесят одне підтягування. Перша офіційна спроба у вересні дві тисячі двадцять четвертого року провалилася через травму. На середині дистанції м'язи сказали ні, але Вінсон повернулася. Рік підготовки, і ось вона зробила те, що майже неможливо – триста підтягувань щогодини. Без зупинок, день і ніч. Коли сил вже не було, вона тягнулась по два-три рази за підхід, але не зупинялася. Підтягування, до речі, були суворі, з фіксацією та повним розгинанням рук. Я хотіла перевірити себе, каже Олівія. І перевірила так, що тепер жіночий світовий рекорд більше схожий на чоловічу планку. Рекорд внесено до книги рекордів Гіннеса. А ми маємо просте питання. Ви скільки підтягувань зробили за сьогодні? Американець Девід Раш довів, що навіть пластиковий стілець може стати інструментом великої перемоги, якщо покласти його собі на підборіддя і не рухатися півтори години. Він встановив новий світовий рекорд – одна година, двадцять хвилин і тридцять секунд балансування стільця на підборідді. Попередній рекорд належав іспанцю, який у двадцять першому році обійшов самого Раша. Але Девід не з тих, хто здається. Він тренувався, обрав правильний стілець, пластиковий з низькою спинкою вагою два кілограми висотою вісімдесят сантиметрів. І витримав. До слова, це вже понад сто вісімдесятий світовий рекорд у колекції Девіда Раша. Він спеціалізується на абсурдних, але вражаючих викликах. Від трюків з яйцями до балансування самурайських мечів, але цей зі стільцем. Ідеальний приклад, як звичайна річ і незвичайна впертість можуть зробити вас легендою.